Вітаю вас, шановні! На вулиці сезон закритий. Ну, але у мене, як кажуть, свято продовжується. Бачите, яка краса у мене на вікні. Ось таке гарне віконечко. І ваза тут. Ну, але що я прийшла, як кажуть, раз-два рази на тиждень приїжджаю сюди і, як кажуть, нянчуся з ними, бо вони ж гарненькі, красунчики. Ну і що я сьогодні побачила? Мета відео, чому ж я прошу допомоги? Дивіться, бегонія. Отака гарна, квітувала ціле літо. Бачите, отакого кольору. Ось подивіться, яка гарнюня. Отакого кольору. І ще там в мене є одного кольору. Зараз покажу. Ось одненька, це із росточка. Як кажуть, із живця. Ну, але треба, це я тільки прийшла, почала за ними доглядати. І дивлюся, щось листочки так прив'яли. Бачите, як вони ось попадали, якісь такі неживі. Доторкнулась, а у мене кущик розвалився. Бачите, оце я навіть не чіпала, не знаю, що. Що порадити, бо це, як кажуть, прошу допомоги. Я, звичайно, ну, не знаю, чи садити їх, бо мені шкода, дивіться, які, скільки там бруньок було, бачите? І ще корінці є, ось іще відвалилось. Бачите, подивіться. Я не знаю, чи це... Я не розуміюся взагалі на цих бегоніях. Подивіться, чи це бульбочки там є. Бо вони в мене ростуть, я їх пересаджую, обріжу, пересаджу, і вони собі ростуть. Ну, а це, мабуть, треба якісь при... приймати міри. Бачите? Оце такий кущ, він розвалився на очах. Оце тримається ще. І, і гарно вони цілу зиму квітували. Я їх пересадила в кращу землю, отак комочком, як кажуть, перевалочку зробила. Ціле літо цвіли. Бачите, ось я їх занесла сюди, у нас така етажерочка є. Таке вікно велике. Бачите, вони тут повинні рости, бо торік якраз я з теплиці їх занесла сюди, коли хату купили. І вони перезимували, квітували, літо квітували, десь обрізала, бачите, оновила їх. От. І ще, бачите, любуюся чим. Навіть нічого з ними не робила, тому що син сказав, що а, до перцю рівно, ну, все одно є, він нема його, все одно йому. Е, друзям, які люблять перці, я дала рослини такі з перчиками, з теплиці прямо. Ну, а це Ось так доглядаю. І оце хочу у вас допомоги питати. Хто знає, хто порадить, що я поки що їх поставлю у такі, у чашку таку широку, аби вони мали воду. І може хтось напише, і буду шукати теж у штучному інтелекті, буду питатися, але, як кажуть, то, що є, рекомендують, але це практика. Я все-таки у квітникарочок, як кажуть, питаю і більше мені, мене цікавить. І ще зараз вам покажу, що це ще не кінець. У нас ще трошки тут ремонт іде, бачите? Ось вона ще краса у мене. Оце на східне вікно. Хто зі мною знає, що тут східне вікно, теж така сама етажер, етажерочка. Подивіться, ну, ну як його пройти мимо? Подивіться, який колір. Ну і, і що робити? Ну я ж не можу, ви ж знаєте, що це ж не викидається. І ще зараз, подивіться, ще одно, це південне вікно. Я знаю, що це недобре, я знаю, що треба обрізати. Ну, але як їх обрізати, коли вони отак квітують? Дивіться, який букет. Ну, хай ще трошки, я потім пообрізаю до весни. І бачите, це з насіння, це я її вирощувала, сіяла. І вона дає такі насінники. Ось, бачите, що маю. А і ще хочу вам показати, подивіться. Краса, правда? Вона мене не порадувала на клумбі, але зараз бачите, як звисає. Оце, люб... Оце ж продовження сезону. Так що, будь ласка, дайте пораду по поводу бегонії. Зараз ще раз покажу. Ось вона просить вашої допомоги, вашої участі. Бувайте здорові, миру вам і добра!